У ніч, коли місяць ховався за темними хмарами, компанія підлітків Андрій, Катя, Вадим та Оля вирішила відправитися в заборонений ліс, про який ходили моторошні чутки. Друзі сміялися і жартували, намагаючись не звертати увагу на тривожні розповіді про привидів і демонів, що бродять у цій темряві. Вони вирушили вглиб лісу, спостерігаючи, як старі дерева виглядали, мов живі істоти, які спостерігали за ними. Прогулюючись, підлітки вирішили влаштувати невелике посвячення, один за одним розповісти страшну історію. Коли була черга Вадима, він почав розповідати про душі, що не знаходять спокою. Раптово зловісний шепіт проскочив повітрям, і тут же Вадим зник у темряві, мов поглинутий лісом. Паніка охопила решту. Андрій спробував кликати Вадима, але в цей момент Катя заявила, що вона готова повернутися назад. Коли вони рушили, Андрій помітив, що за ними стежила невідома тінь. Вони швидко побігли, але незабаром загубили Катю знову. Стоячи на місці, вони почали кричати її ім'я. І раптом з-за дерева почулося тихе зітхання. Оля, намагаючись заспокоїти себе, вирішила знайти Катю. Вона побігла глибше в ліс, але незабаром зрозуміла, що її обшикують жахливі звуки, плач і сміх, що лунали з усіх боків. Озирнувшись, Оля зрозуміла, що залишилася одна. В її свідомості стало ясно, що з ними щось не так. Вона хотіла повернутися, проте ліс, здавалося, не давав їй можливості. Андрій, залишившись на місці, намагався зв'язатися з товаришами, але його голос як ехо губився. Відчуваючи, як страх охоплює його, він спробував знову закликати дівчат, але тут же відчув, як щось холодне і неприємне доторкнулося до його плеча. Моментально, мов у тумані, Андрій зник, залишивши ліс у темряві. Коли Оля нарешті знайшла вихід із лісу, вона почала кликати своїх друзів. Розрив діяв на неї руйнівно, жодної відповіді. Гупання серця. Вона зрозуміла, що ніхто не повернеться. Лише холодний вітер, що свистів у гілках, стирав останні надії. Досі вважається, що ліс – це прокляте місце, де душі загублених підлітків блукають вічно, шукаючи один одного та сподіваючись знайти вихід, якого вже немає. Кожен, хто наважиться вступити сюди, чує їхній плач, але ніхто не повертається, так само, як не повернулися Андрій, Катя, Вадим та Оля.